Доброго дня, шановні глядачі! Хочу показати, як додати новий товар на прикладі горілки. Горілку з У К Т З кодом. Куди її ставити, що робити, всі деталі. Так, вмикаємо наш касовий. Перше, ми повинні знати, на яку ставку нам ставити, тому що в нас акцизний податок у кожного на різній, на різній букві. Наприклад, в одних А, в других Г, в третіх Д. Як перевірити? Дуже просто. Вибиваємо сто перший звіт. Це сто один П С, один два три два один П С. І ми бачимо ось цей денний звіт. В ньому видно, що А у нас нуль, Б нуль, В нуль, Г нуль, але є акцизний податок п'ять відсотків. Значить, нам горілку треба ставити на акцизний податок п'ять відсотків Г. Тепер ми знаємо, куди нам ставити горілку, починаємо її додавати. На прикладі оцієї накладної. Тут видно, що є У К Т З код двадцять два нуль вісім шістдесят одинадцять два нуль, горілка Олександрія пшенична нуль п'ять літра. Щоб додати новий товар, ми повинні знати, під яким кодом ми його додамо. Ну, наприклад, ми додамо його під номером сто, умовно. Е, вводимо, так, перед тим, як будете додавати новий товар, вам потрібно зробити обов'язково три звіта. Це п'ятсот перший, п'ятсот другий, п'ятсот третій. Тому що вам потім можуть не дати касовий апарат виставити податкову ставку. В нашому випадку це Г. Рекомендую поробити звіти, а потім додати нові товари. Краще всього це робити або в кінці дня, або в кінці місяця, коли ви робите звіти. Якщо це ви робите посередині місяця, то ви просто ті звіти, які поробили, додасте до тих звітів, які будуть зроблені в кінці місяця. Починаємо. Вводимо шістсот одинадцять П С один два три два один П С. І нас запитує код товару. Код товару ми хочемо, щоб був у нас під номером сто. Вводимо сто, нажимаємо П С. Написано код товару сто, найменування немає. Так, для того, щоб нам ввести найменування, у нас є, бачите, українська мова. Е, щоб ввести У К Т З код, який знаходиться в накладній, ми переходимо кнопочкою Чек на цифри. Англійська, цифри. Вводимо двадцять два нуль вісімдесят шість нуль одинадцять два нулі. Потім кнопочкою чек знову переходимо на українську мову і чотири рази набираємо два нулі. Раз, два, три, чотири. І у нас виходить решоточка. Після цього У К Т З код у нас введений. У нам, у нас горілка Олександрія пшенична нуль п'ять. Вводимо горілка або хоча б гор. Обов'язково вводити пиво, горілка, сигарети, слабоалкоголка. Ви обов'язково повинні писати, що це таке. Вводимо горілка. Горілка Олександрія пшенична і обов'язково пишемо нуль п'ять літра. нуль ми ось нажимаємо і десь він буде зараз. А. Ан, до речі, стираємо по одній букві. А це, якщо хочете стерти все. Пробіл нуль кома п'ять літра. Оце ми написали назву. Потім, що нам потрібно ще? Є кнопочка ка ер те, ка ер де. Ми її нажимаємо. Ось дивіться. Якщо ми її нажали, це всі опції товару. Наприклад, код товару сто, ціна. Можемо додати ціну. Можемо виставити відділ, до якого відділу вона буде у нас е, пристосована, так сказати. Ставка П Д В. Виставляємо ставку П Д В. Як ми пам'ятаємо з того чеку, ми... це була ставка Г. Опускаємо з жовтими і ставимо ставку Г. Потім далі кнопка К Д Р Т. Ідемо, це кількість, тип товару штучний ваговий, це повинен бути обов'язково штучний, так як ви будете продавати, якщо більше одної бутилки, то вас буде запитувати акцизну марку першу з двох, наприклад, другу з двох. Тому обов'язково штучний, не ваговий. Горілка тільки штучний. Горілка і весь алкоголь тільки штучний. Так, далі. Штрих-код. Якщо ви хочете додати штрих-код, у вас є сканер, то ви додаєте штрих-код. Просто скануєте бутилку. Але якщо ви хочете додати штрих-код, то краще всього це зробити в кінці, після того, як ми зробимо всі опції по товару, а фінальним ми додаємо штрих-код. Так як після того, як ми штрих-код додали, у нас воно зразу перескочить на інший товар. Цього робити не потрібно. Пропускаємо штрих-код, кількість, продаж товару. І ось у нас є акцизна марка. Обов'язково ми повинні поставити, якщо це горілка або будь-який товар, який має акцизну марку на пляшці, ви ставите дозволено.
Оце і все у нас є. Тепер перевіряємо. Назва є. Ставка Г є. І ось це зараз акцизна марка дозволено. Тепер, якщо ви хочете просто без сканера, то нажимаємо P S. Якщо у вас є сканер, то переходите на штрих-код і скануєте, і воно у вас автоматично додається. Оскільки у нас сканера в даний момент немає, то ми просто на любій із цих позицій, ну хай це буде ось на назві, нажимаємо P S, і все, в нас перейшло на код товару сто один. Тепер, щоб перевірити, чи правильно ми додали нашу горілку, нам потрібно її роздрукувати. Не потрібно пробувати її продавати, тому що якщо ви десь допустили помилку, вам, щоб її потім стерти або виправити, потрібно буде зробити знову всі звіти. Для виходу нажимаємо кнопку «Оплата». Е, тепер роздруковуємо двісті сім P S один два три два один P S. Друк бази даних по товарам, початковий код. Початковий код у нас, якщо нам треба роздрукувати тільки код сто, значить початковий буде сто P S і кінцевий теж буде сто P S. І ось наш чек, і перевіряємо його. Бачимо, що код товару у нас сто, що це штучний товар, У К Т З код, решітка, горілка, Олександрія пшенична нуль п'ять, ціна нуль, тобто ви можете її вводити самі, ставка Г, що дуже важливо, значить у вас буде акцизний податок. Друк акцизної марки дозволено. Оце у вас товар добавлений правильно. Все у вас буде працювати і всі податки будуть відраховуватись правильно. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Можете це відео додати собі в закладки і потім завжди, коли вам потрібно буде його подивитися, коли додати новий товар, ви просто на нього заходите і по шаблону додаєте горілку, ту, яку вам потрібно.